У Житомирі планують встановити десяток нових зупинок.
Підприємство провело закупівлю, как бы уклало угоду на постачання 10 зупинок. Ну, в стоимость зупинки входить також встановлення. 10 зупинок вместе з встановленням обійдуться місту в 1 мільйон 245 тисяч гривень.
Адреси, де будуть встановлені зупинки, має визначити управління транспорту. Але вже відомо, де точно має з'явитися нова зупинка.
Перша зупинка буде встановлюватися на Мальованці, там на той тролейбусній лінії, де ми її будуємо.
В управлінні транспорту журналістам Житомир.info пояснили, що переважно це буде заміна старих зупинок, та назвали адреси, де пропонують їх оновити.
Остаточні адреси будуть затверджені на виконавчому комітеті міської ради, але із переліку, який буде пропонуватися, основні зупинки – це більш центральна частина міста та наші мікрорайони. На прикладі там Миру 37, там Героїв десантників, Агромаш, Монумент Слави, стоматологічна поліклініка, Сінний ринок, Лесі Українки, Перший Смолянський, Мала Бердичівська, фабрика «Крок». Будемо визначатися вже ближче до виконавчого комітету і затверджувати такий перелік.
Микола Єрмаков додав, що у місті кілька десятків зупинок потребують оновлення. Одні в поганому стані, інші застарілого зразка.
Скажімо, в місті зупинок потребує більше заміни. Їх там, на мене, навіть до 50-60 одиниць. Місто потребує поступового оновлення зупинок. Це не тільки центральна частина міста, у нас є і провулки, і вулиці, які відходять від центральної вулиці, там теж ходить пасажирський транспорт, ми це все розуміємо. Будемо поетапно виходити до депутатів і просити далі кошти на заміну зупинок.
Дизайн обирали відповідно до існуючих зупинок – металеві зі склом.
То вони будуть такі ж, як і всі по місту, бо ми стремимося как бы к одной формі, щоб вони не відрізнялися одна від іншої.
Зупинки мають почати встановлювати після погодження адрес.